Всім привіт! Велосипеди — це, звісно, добре, але сьогодні ми будемо ходити там, де велосипед навіть проїхати не зможе. Тож запрошую вас з собою на прогулянку. Чуєте, дятел? Він добуває... Він добуває личинок короїдів. А це, до речі, трутовик їстівний. А точніше, трутовик строкатий. Мама дуже смачні котлети з них готує. А зараз ходімо, а то мене комарі ще заїдають. А тут розмножується метелик повище око. І ще трохи і без мачете не пройдеш. Ой. Вдома бутерброди не такі смачні, як в лісі. Хтось виїдає траву у воді. Сподіваюсь, пастки з цим розберуться.
Не встигли ми приїхати додому, як знову дощить. Друзі, кому цікаві відео про природу без постановок в зоопарках, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі. Мені буде дуже цікаво почитати, що ви вважаєте про мій контент. Також, будь ласка, користуйтеся функцією спонсорства. Це мені дуже допоможе в розвитку мого каналу. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.